Кандидатів на посади керівників райвідділів у регіонах затвердили під час чергового засідання кадрової комісії МВС. Заступник міністра Сергій Чеботар зазначив, що це досить відповідальний напрямок роботи.
Хотів би сказати, що це відповідальний напрямок, тому що від вашої роботи буде залежить думка того населення, за що дійсно воно боролося на Майдані, і оцінка тої реформи, яку ми проводимо на сьогоднішній день вмісті з вами. Ми вас сьогодні призначаємо, як вже я сказав, такий час, коли ми йде скорочення. Проте ми маємо надію, що ви всі, хто пройшов це навчання, хто сьогодні призначається, ви зрозуміли нові вимоги міністра і вже того, що зворотного процесу не буде.
Нагадаємо, що процедура призначення кандидатів на керівні посади кадрової комісії МВС започаткована за ініціативою міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Замість знань опановували виготовлення амфетаміну. У Чернігові четверо студентів організували власну нарколабораторію. Затримали юних алхіміків у Бозівці на конспіративній квартирі.
Це студенти, деякі з них навчалися в чернігівських вузах, деякі в Києві. Віком вони від 20 до 25 років. Значить, один із них знав дуже великі, доволі пристойні знання в хімії, саме він і керував технологічним процесом по виготовленню наркотиків. Наразі всі четверо затримані правоохоронцями.
Інгредієнти для виготовлення наркотику купували в столиці. Готовий товар збували серед молоді в обласному центрі. Аби швидко доставити товар клієнту, користувалися послугами однієї з відомих кур'єрських служб.
На конспіративній квартирі було виявлено працівниками УБОЗ при обшукі 20 грамів готового амфетаміну, 3 кілограми канабісу. Також вони виявили інгредієнти для виготовлення пів кілограму амфетаміну. Всього вилучено наркотиків правоохоронцями на загальну суму близько 200 тисяч гривень.
Тепер кримінальному авторитету за збут наркотиків загрожує до 10 років позбавлення волі. Аптечних грабіжників затримали харківські оперативники. За 3 місяці зловмисники встигли обчистити 10 аптек у місті.
Нападения совершались как в дневное, так и раннее вечернее время. При нападении преступники использовали оружие, слезоточивый газ, методы физического и психологического насилия по отношению к потерпевшим. Предметом посягательства были деньги.
Грабіжники забирали виручку від продажу медикаментів, промишляли зловмисники майже у всіх районах Харкова. Утім, правоохоронцям вдалося вийти на слід розбійників.
Были установлены трое жителей города Харькова возрастом от 20 до 32 лет. Один из них ранее судимый, он же организатор данной группы. В настоящее время они задержаны и изобличены в совершении данных преступлений.
Такі гастролі по харківських аптеках затримані пояснили безробіттям та відсутністю грошей. Наразі організатор заарештований, а його подільникам обирають міру запобіжного заходу. Наркотики із Запоріжжя до Одеси доставляла 18-річна дівчина. Своїм клієнтам вона постачала метадон. Цього разу не довезла замовникам 117 згортків психотропу.
Сотрудниками сектора по борьбе с незаконным оборотом наркотиков Приморского районного отдела милиции города Одессы задержана гражданка за незаконный сбыт наркотических средств. У нее изъято 117 пакетиков с особо опасным наркотическим средством метадон.
Затримана розповіла, що за день по телефону вона приймала понад 30 замовлень. Після того, як клієнт сплачував гроші на банківський рахунок, вона залишала замовлену дозу у схованці.
Я приехала с города Запорожье в Одессу, чтобы распространять наркотические вещества, метадон. Товар привезла из Запорожья. Раскладывать в закладках в центре города. Из-за того, что жизнь тяжелая, я думала больше заработать.
Побільше заробити цього разу у дівчини не вийшло, заробила хіба що кримінальну відповідальність.
Начато уголовное производство по части 2 статьи 307 Уголовного кодекса Украины.
Експерти кажуть, вартість вилученого наркотику за цінами чорного ринку – 70 тисяч гривень.